І так, розібралися зі всією теоретичною базовою складовою і нарешті починаємо налаштовувати власну систему. І так, перше, що ми дивимося, створюємо наші сфери, по яким ми будемо відслідковувати задачі. Міркуємо, що нам потрібно, як ми їх будемо розбивати, групувати, тому що тут, можливо, багато варіантів, і краще проробити їх спочатку, для того, щоб потім, коли ви вже почнете збирати інформацію, зберігати сюди, не виникало якихось конфліктів і незручності, коли нам це покласти, тому що, звичайно, всі наші дії, проекти, вони мають якусь смежну тематику. Ну, наприклад, відпочинок з друзями, він може відноситись і до сфери відпочинок, і до сфери друзі, і до сфери там, спілкування чи щось таке. І тут дуже великий простір, які сфери можна створювати для того, щоб потім розподіляти по ним задачі та проекти. І дуже добре, коли це пророблено з самого початку, тому що коли ви вже щось почали зберігати, то потім все це трошки вже складно переналаштовувати, і краще, щоб воно спочатку було промірковано досить добре. Теги не дуже раджу створювати одразу, вірні, спочатку думати, які в нас будуть теги. Краще теги створювати по запиту. Тобто, коли у вас є якась, якась інформація, яку ви зберігаєте, і ви розумієте, що ви потім хочете її знайти по якомусь признаку, і відтоді створюєте тег. Але також е, хочу нагадати, що теги також треба створювати дуже свідомо, тому що наплодити тут будь-що дуже легко, а от щоб потім це нормально працювало і швидко можна було шукати по тегам, не дуже довго згадуючи, до якого тегу <laughs> це може бути прив'язано, це треба робити теж уважно, так само, як і систему папок або проєктів. Далі через теги ми можемо створювати базові списки обробки. Нагадаю, що до цього ми розглядали тематичні теги, які ми просто дозволяють нам якось по якомусь принципу згрупувати інформацію, не стосуючись обробки або виконання цих завдань. А от зараз ми переходимо до тегів, які у нас будуть позначати додаткові списки обробки, то що казалось раніше. Ну, наприклад, можуть бути такі теги по групіруючі завдання по зручному часу виконання, наприклад, увечері, у вихідних або в робочий час, або щось таке. Тобто, ці, тобто, коли ви створюєте завдання, ви не гадаєте, коли ви саме будете цього робити, ви прив'язуєте до певного тегу, допустим, наприклад, ввечері, і все, у вас є список ввечері, ви там відкриваєте, що у вас там є, і робите це. А вже список ввечері може бути прикріплений до календаря. Додатково можуть бути використані такі, як по зручному місцю виконання, наприклад, це, це мені зручно зробити вдома, тобто, коли я буду вдома, там щось подивитися, або коли я буду, коли я буду на роботі, там щось подивитися, ще, ще інше таке. А, дуже розповсюджений список такий в магазині, то що, що треба купити. Ну, звісно, коли ми йдемо в магазин, ми плануємо, ну, не всі, <laughs> ну, наприклад, ми плануємо, що там хочемо купити перед походом в магазин, але існує дуже багато таких речей, які нам потрібно купити, але якби там це не дуже актуальне питання, тобто, ну, можна купити нетермінове питання, тобто можна купити, коли будемо в магазині. І оцей список для цього призначений, щоб ми тоді складали, склали, щось, щось згадали, там склали, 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 потім поїхали там на закупи, в торговий центр, і там відкрили цей список і згадали, а, я ще хотів це, я ще хотів це, я ще хотів це. Додатково є ще окремі списки, ну, наприклад, які як там можна позначати завдання з дедлайнами. Тобто, якщо у вас є завдання по, з дуже важливими якимись термінами, ви додаєте тег завдання з дедлайнами, і потім можете перевіряти і бачити, що у вас там такого важливого відбувається, щоб нічого не пропустити. А, є тег на контролі, наприклад, є якийсь процес трошки длинний, по якому відбуваються якісь рухи, але вони такі повільні, тобто їх кожен, кожен рух незручно трекати. Ну, наприклад, ви спілкуєтесь з якимось замовником. І цей замовник, там ви йому щось відповіли, і далі йде тишина. І от, а вам потрібно це пам'ятати, і якщо він там пропаде, то нагадати йому, що там ми ж спілкувалися, там, що, яке у вас рішення. І, і після кожного відписку, відписки йому там дуже незручно писати там, про, про контролювати відповідь там від такого-то клієнта. Тому ми просто створюємо тег на контролі і такі, допустим, замовлення складаємо у цей тег, і потім щодня можемо бачити, що у нас там іде на контролі, і ми так розуміємо, а, що ж по этому ще зробити, що по этому зробити, по этому зробити. Також дуже корисний Список чекає на відповідь, коли ви щось комусь там попросили зробити, щось віддали, і вам це можуть відповісти одразу, через півдня, може через три дні відповісти. І якби ви може, не можете далі рухатись по цьому завданню, тому що ви ждете відповідь, чекаєте на відповідь. І воно у вас перед глазами теж не має там маячити, тому що ви все рівно не можете по ньому рухатись. Але вам потрібно, якщо там буде така просадка і затримка з відповіддю, нагадати, там, що ви її чекаєте. Тому ви такі завдання складаєте в список на контролі, і, вірні, тобто чекає на відповідь, і там спокійніше себе там раз в день його перевіряєте, там кому що треба нагадати. Також є, наприклад, список пам'ятати. Тобто ці такі завдання, які ви не знаєте, коли ви будете робити, але ви не хочете, щоб ви про них забули. От. І ви складаєте в пам'ятати. Цей список дуже схожий на список на контролі, але на контролі він такий активний, то що не треба не впустити, ну, звісно, проконтролювати. А пам'ятати це такий більш м'який. Може бути список терміново, коли ви, куди ви складаєте якісь там термінові завдання, щоб він прям у вас висів десь уверху, і ви могли розуміти, що потрібно зробити в найближчу годину. Подальший інструмент – це календар. І на календарі завдання у нас можуть з'являтися по деяким принципам. Перше, ми можемо визначити, коли ми будемо, будемо займатися даною задачею. І це буде на окрему дату. Просто на якийсь день, на завтра, післязавтра, на якусь дату. А додаткова задача може бути прив'язана до певної дати та часу. Тобто у нас є прив'язка просто до дати, є прив'язка дати та часу. Нагадаю, що такими прив'язками не рекомендую злоупотребляти, тому що це потрібно лише для тих завдань, які дійсно прив'язані до часу і не особливо вами. Далі на календарі можуть бути нанесені блоки роботи по окремим проєктам. Тобто ви собі запланували, що в такі години ви будете займатися таким проєктом, в такі години ви будете займатися таким проєктом. Це може бути як і приватні, тобто <laughs> персональні якісь проекти, які побутові проекти, наприклад, там ремонт робити в квартирі там, по вихідним, або робочі проекти. І також останній тип працювання завдань по окремим спискам. Тобто, коли просто є якийсь список, у якийсь ви щось складаєте, і у потрібний час на календарі цей список зазначений, і ви виконуєте ці задачі тоді, коли наступає е, цей час. Додатково можу сказати, що Як правило, в такі задачі ми складаємо, ну тобто цей список може мати там двадцять п'ять задач, але у вас там на нього відведено там півтори години. І ви от щодня там півтори години витратили а, і закрили виконання завдань по цьому списку. Наступного дня ви знову відкриваєте його і робите наступні завдання, які ви зможете зробити за цей час. В принципі, ми пройшли всі етапи, потрібні нам для створення власної системи. Ну, нагадаю, що inbox у нас вже є, він працює, просто нам потрібно пропрацювати подальшу структуру нашої системи. І тут хотів би звернути вашу увагу на декілька моментів. Перше. Система повинна бути персональною саме для вас. Все, що було оглянуто раніше, не все може бути потрібно саме вам у вашому зручному щоденному використанні. Тому що ритм життя різний, кількість вхідної інформації різна, і система потрібна бути такою, яка буде влаштовувати саме вас. Тому впроваджуйте ті блоки системи, які вважаєте доцільними. Не потрібно розкладати все по сферам, якщо ви це не бачите в цьому сенсу. В чому, в чому сенсу? В цьому сенсу. Ви можете одразу прив'язувати задачі до календаря. Дивіться, як саме буде зручно для вас. Друге. Підходьте уважно при створенні системи папок та тегів, перевіряйте складніше. Тобто, не створюйте одразу уперед, не створюйте те, що в чому не впевнені, створюйте лише ті речі, які от точно мають бути саме так. Бо коли піде вже накопичення інформації, то переробляти це буде незручно. І третє, рухайтесь невеликими кроками. Що зробили – використовуйте. Зробили – використовуйте. Тому що дуже-дуже-дуже часто те, що ми теоретично вважаємо прикольним і класним, і ми будемо робити там, так, на практиці виявляється чомусь незручним. Тому впроваджуйте систему поступово, більш рухаючись через практику. І нарешті ми все закінчили, можемо все це робити. Настав час зробити домашнє завдання номер три. Воно не дуже складне буде. Визначіть головне дерево ієрархії, головні ваші сфери життя та заплануйте саме базові речі з них. Також створіть базові теги, зрозумійте, що ви будете переносити на теги, а не на папки, і які вони у вас будуть. Надішліть ці скріни зі створеними папками та тегами до мене. Звертайтесь, якщо виникають додаткові питання, як що налаштувати або групувати.